Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні у вівторок, 20 травня, я вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Ну і вечір, категоричні там висновки ночі, контакти Росія, Сполучені Штати, реакція Євросоюзу, звичайно, реакція української сторони. Ну, як повторю, президент Зеленський сказав, не буду категорично коментувати все, що може бути, ну, попервах в реакції на цю розмову і рішення, які начебто оголосив Путін, бо, напевно, за цим щось стоїть. І ще раз процитую цю фразу президента Зеленського, який прямо сказав, що насправді в нас є моменти, які не дозволяють мені опрацьовувати цю всю тему в категоричному такому підході. Ситуація дуже делікатна, і я хочу бути обережним у своїх заявах щодо поточної ситуації. Я би теж з таким би підходом рекомендував вам спостерігати, ну, принаймні обговорювати сьогодні вчорашні розмови, тому що абсолютно зрозуміло, що за всіма бравурними російськими заявами стоять якісь категоричні, м'яко скажу так, пропозиції, тому що і Трамп в результаті згадував і про санкції, які є вже розробленими, і про можливість збільшення постачання військового обладнання до України. Тобто це такі речі, які без дипломатії, ну, повинні нами бути зрозумілими, що є щось, якщо щось не буде, то буде ось так. Ну, а росіяни між тим, якраз в контексті однієї з ліній, яка, ну, була, по суті, червоною в цих перемовинах, це організація двосторонньої зустрічі, на що, до речі, відреагували і в Євросоюзі, я от закінчуючи попередню частину вам сказав, то і пісочний рот Путіна, ну, як завжди, доповнює свого боса, каже, контакти між Росією і Україною зараз відтворені і продовжуються. Тема прямого контакту Путіна і Зеленського обговорювалася якраз під час розмови з Трампом. Проте конкретних рішень про місце, де будуть продовжуватись контакти двох країн, поки що не приймалося. Щодо термінів підготовки цього меморандуму, про який ми говорили в першій частині Росії і України, теж термінів немає, бути не може в цьому питанні. Диявол криється в деталях. Ну, типу, ще раз, відтермінував, пообіцяв, що зробить найближчим часом. Цей Трамп, очевидно, не став приточнювати, але сказав про 2-4 тижні. Тобто до місяця. Тобто до місяця буде якась робота над цим меморандумом. Звичайно, що така позиція Трампа, ну, який був розчулений поздоровленням з 11-м онуком, і те, що там Путін в захваті від його Меланії, не знаю, чи він там поплив, чи не поплив, але, бачите, санкції не запровадив, зброю Україні не дав, розказав, що все буде добре, і Путін мій дружбан. Так от, європейських лідерів, ну, принаймні за оцінкою європейської преси, та, що вже є на сьогоднішній ранок, приголомшила розповідь Трампа про свої домовленості з Путіним. Американський президент під час от спілкування з європейськими лідерами, список учасників я вам теж вже наводив в попередній частині, Здивував, напевно, здивував описом щодо певних домовленостей. Ну, ще раз нагадаю, хто забув, під час цієї розмови Трампа з оцим колективом прихильників коаліції, не знаю, спроможних чи рішучих, як завгодно, були президент Зеленський, президент Макрон, був президент Фінляндії Стубб, був прем'єр Британії Стармер і був канцлер Німеччини Мерц, і була прем'єр-міністр Мелоні з Італії. Ну і, власне, очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Так от, кажуть два поінформованих про розмову з європейськими лідерами осіб, що Трамп чітко дав зрозуміти, що він відмовиться від участі США, значить, в моменті розрулювання між Україною і Росією і залишить країни самими безпосередньо вести перемовини про припинення вогню. Також от західні ЗМІ передають, що президент США не пообіцяв майбутні санкції з боку Штатів проти Росії, якщо Путін відмовиться від будь-яких спроб щодо припинення війни і наближення миру. Вони так це подають. Одна особа, знайома з розмовою, сказала, що лідери були приголомшені цим описом того, про що типу домовилися. Вони додали, що було очевидно, що Трамп не готовий чинити більший тиск на Путіна, щоб він серйозно сів за стіл перемовин. Так вона виглядає. Ну і більш якби яскраво про стан речей, такі, знаєте, німа сцена, сказав колишній міністр закордонних справ Литви Габріеліс Ландсбергіс. Ну, він тепер може казати, ну, як на мене, просто досить така показова теза. Коаліція охочих насправді прокрастинує. 11 тижнів тому коаліція охочих зібралася разом, щоб обговорити, що вони готові зробити, щоб підтримати Україну. Однак основні результати зараз виглядають так. Президенту Макрону довелося нагадати колегам, що суверенним країнам не потрібен дозвіл Путіна на розгортання військ в Україні. Польща все одно виступала проти розгортання військ. Мерц сказав, що готовий відправити Тауруси, а потім припинив про це говорити. Було прийнято рішення висунути ультиматум щодо припинення вогню, або потім було рішення не виконувати його. Погрози Путіну руйнівними санкціями перетворилися на погрозу розпочати підготовку до руйнівних санкцій, а потім на звичайний раунд м'яких санкцій проти Російської Федерації. Отже, наступного разу, каже пан Ландсбергіс, коли ми скажемо Путіну: приготуйся до того, що ми зараз тебе скалічимо, цілком можливо, що він сам себе покалічить, причому від сміху на все, що роблять потужні західні союзники. Ну, в будь-якому разі є голоси, які говорять про реальні дії, які вже зараз могли би вдарити по агресору, але це тільки розмови. До речі, знову ж таки, реакція цих військово-політичних пабліків російських, вони дуже хвалять Путіна за те, що він не прогнувся, я кажу, як є. Навіть і військові дуже радіють і чекають на швидку мобілізацію. Правда, в Кремлі думки трошки розійшлися.
Там теж всі розуміють, що довга війна – це, м'яко кажучи, проблема. Проблема до Росії, бо військові одним із перших коментували якраз ці результати перемовин. Владимир Владимирович молодець, що не прогнувся, він не став зараз припиняти вогонь, бо наші переговорні аргументи – це зброя і літня наступальна кампанія. Але щоб вона пройшла нормально, нам потрібна мобілізація. Чекаємо, що Владимир Владимирович оголосить мобілізацію найближчими тижнями. Це сказав генерал, близький до Герасимова. При цьому думки в Кремлі розділилися. Одні кажуть, що це, як вони називають СВО, буде довгим, тому мобілізації, здається, не уникнути. А інші, не приховуючи своїх надій, розраховують на переговори з Україною, на те, що це, як вони називають СВО, закінчиться в найближчому майбутньому, швидше за все, саме влітку. Ну от мені здається, якраз другий варіант більш життєспроможний, тому що оголосити мобілізацію на тлі цих всіх старань, ну це дійсно це втоптати. Ну йому все одно на Трампа, бо за ним же стоїть Сі Цзіньпін. І, чесно кажучи, я не дуже вірю, що Трамп, цей Путін може так одразу Сі Цзіньпіна на Трампа поміняти, то може в багнюку його зажене, та і тоді на Трампа взагалі ніхто не буде звертати увагу. Ну, бо дійсно, справжня зараз битва України – це не, ну, на полі бою, само собою, але в тому числі і на дипломатичній арені, де, от як за оцінками теж світових експертів, і Київ, і Москва намагаються достукатися до Трампа, який, схоже, все далі більше розчаровується в спробах посередництва. Ну, саме тому от телефонна ця розмова, ну, мала би мати якесь вирішальне значення, можливо, десь якісь є моменти, про які ми не знаємо, але в будь-якому разі, от навіть європейські чиновники повідомили, що розмовляючи з Трампом, на тлі побоювань, що погляд Трампа на війну може бути сформований тим, з ким він буде розмовляти останнім. Ну, принаймні, ну, Путін справив враження на Трампа, це однозначно. Якраз минулого місяця після розмови, пам'ятаєте, в Ватикані на похоронах Папи Франциска Трамп зробив деякі з найбільш критичних зауважень на адресу Путіна, там засудивши його за ракетні удари, ото по Києву, і додавши, що не може сказати, напевно, що серйозно Путін налаштований на припинення війни. І поки триватиме цей діалог, Путін, який відмовився прийняти 30-денне припинення вогню, на якому Трамп наполягав, на яке Україна погодилася, матиме, як то кажуть, президентське вухо повністю у своєму розпорядженні. Він може вливати в нього будь-які ділові стимули, лестощі, отруту, які, на його думку, спрацюють найкраще. Тобто Трамп і Путін, схоже, вже поділяють непохитне переконання, що лише вони мають особистий авторитет і навички для врегулювання війни, тоді як українці і європейці, зрештою, будуть робити те, що їм скажуть. Причому теж за підсумками цієї розмови там була фраза від Трампа, що я вірю Путіну, <laughs> я йому довіряю, як Путін сказав, так і буде. Можливо, він дійсно щось сказав і, можливо, дійсно поклявся, що буде так, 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 ми зробимо припинення вогню, ми зупинимося там, де ми є, ми цього з вами зараз не можемо знати. Але незабаром, коли з'явиться той меморандум, славнозвісний, ми точно дізнаємося. Звичайно, що І перемовини в Стамбулі минулого тижня лише підкреслили власне відчуття Трампа, ну, своєї центральної ролі, бо такий розводняк: ти їдь, бо я їду, той приїхав, я не приїхав, бо той не приїхав, і тому що я не приїхав. Якийсь такий розклад був, да, смішний. Але Трамп має все ж таки важелі впливу на Росію, якщо захотів би ними скористатися. В умовах зростаючих втрат і напруженої економіки Кремль, звичайно, безсумнівно хоче, і от як показали ці перемовини, ну, напевно, зміг уникнути підштовхування розгніваного і кинутого на призволяще Трампа до відновлення, ну, який хоче Путін, і, можливо, подвоєння там американської підтримки не хотів би для українських військових зусиль. Як і раніше, проблема полягає в тому, що ні Росія, ні Україна наразі не готові прийняти мінімальні умови одна одної, піти на компроміс, який би задовольнив іншу сторону. Це не означає, що переговори там віч-на-віч чи по телефону не мають сенсу. Звичайно, мають, але якщо не більше, вони можуть показати, наскільки далекими є обидві сторони одна від однієї. Але це може означати, що під тиском США навіть після прямої телефонної розмови і Москва, і Київ можуть вирішити продовжувати боротьбу. Це ж не виключається абсолютно. Ну, стосовно категоричної позиції Євросоюзу, скажу вам, що ЄС готує такий 18-й пакет санкцій, незважаючи на цю розмову Трампа. Про це ж сказав і Мерц одразу по завершенню розмови Трампа і Путіна. І в тому пакеті розглядаються всі варіанти. При тому, що процес координується начебто з американськими партнерами, так принаймні речник федерального уряду Німеччини доповів. За його словами, робота над новим пакетом розпочалась одразу після того, як 12 травня сплив термін ультиматуму щодо встановлення 30-денного припинення вогню. Ну, про враження стосовно ультиматуму я вам вище сентенцію дав. Новий німецький уряд підтримує обмеження, що стосується газогону «Північний потік». Ну і додають, що під час розмови лідерів коаліції охочих з Трампом деталі санкцій не обговорювалися. Щодо тиску на Путіна, Європейський Союз цього тижня запропонує міністрам фінансів країн G7 знизити поточну граничну ціну на російську нафту в розмірі $50 за барель в рамках нового пакету санкцій проти Росії. Це ще дасть можливість Путіну заробляти, але копійки в зрівнянні навіть з тим, що в нього закладено в бюджет, а в нього бюджет закладено 70 плюс доларів. Тут кажуть про 50, побачимо. Це єврокомісар з питань економіки доповів, як зазначає Reuters, наприклад, Домбровскіс не сказав, до якого рівня за бажанням ЄС потрібно було б знизити ціну. Однак чиновники ЄС, поінформовані, ну, в плані цього обговорення, заявили, що поки що ЄС пропонує знизити з 60 до 50 доларів за барель. Ну і планує офіційно єврокомісар ЄС представити цю пропозицію на зустрічі міністрів фінансів G7, яка відбудеться в Канаді цього тижня.
Це якраз те, на що ми звернули увагу з боку Єврокомісії в контексті 18-го пакету санкцій. Ми очікуємо певного інтересу також з боку інших партнерів G7 в цьому відношенні і певного обговорення. Побачимо, бо G7 – це і Сполучені Штати в тому числі. Якщо інші би країни на це пристали, а ті б сказали, що ми проти, тому що ми не хочемо ображати нашого друга Владіміра, ну тоді ця тема, ну, може швидко дуже закінчитися. Що стосується розвитку тут в нас прикордоння, це теж чинники, чинник вон Словаччини, чинник Угорщини. Слава Богу, що відскочили, як то кажуть, всі з чинником Румунії. Вже встиг президент Зеленський подзвонити і поговорити з новообраним президентом Румунії Нікушором Даном. Привітав з перемогою на президентських виборах. Дуже важливо, щоб Румунія розвивалася, щоб ми всі співпрацювали в нашому регіоні і в Європі. Поважаємо Румунію, вибір румунського народу. Це країна, від якої багато залежить в питаннях безпеки. Ми дуже вдячні за внесок у захист наших людей. Важливо, що підтримка України продовжиться. Румунія розуміє, наскільки важливою є боротьба за свободу і справедливість. Ну і запросив президент Зеленський Нікушора Дана приїхати до України. Ми обговорили найближчі можливістю зустрітися. Звичайно, що має що відбутися інаугурація, щоб офіційно там хоча б ксіву отримав цей новий керівник Румунії. Ну, але, бачите, з Румунією не вийшло, то Путін почав готуватися до виборів в Молдові. Це ж сусідня територія, і теж вона там завмирала від бажання конкурента цього Нікушора Дана приєднати там частину, чи всю, наприклад, Молдову забрати в склад Румунії, але тепер він почав дійсно качати Молдову, там, не знаю, бачили ви, не бачили. Я розумію, що це маргінальні якісь люди, але якщо такі теми вже почали лунати, значить там будуть зараз нарощувати якісь потужності в плані інформаційного супроводу. Там така якась політикиня Вікторія Фуртуне, молдавська, десь виступала і почала розказувати, що треба анексувати частину Одеської області, ну так званий Буджак. І вона свого часу балотувалася в президенти Молдови, правда, набрала там 4,5% голосів, фактично ніщо, але якраз закликала повернути вихід до моря і переглянути кордони, оскільки нам не треба, каже, Молдові визнавати втрату цієї території. Ми більше не хочемо маленьку покірну Молдову, ми хочемо велику Молдову. То велика Румунія, велика Угорщина, велика Молдова, щось як під одну копірку вони пишуть. Давайте і ми будемо говорити про велику Україну. А чому ми соромимося? Аж туди до Краснодарського краю, а чому би ні? Потрібно повертати все, що в нас вкрали, ім'я, історію, мову, вихід до моря. Ну так це що, війну румунам оголосіть, бо ж в Молдові зараз нема молдовської мови, там же румунська мова, теж офіційно вони прийняли це рішення. Ну а Буджак просто, я, ну, якщо хочете на карту подивіться, це такий район між Дунаєм і Дністром, який є сьогодні частиною України.
Насправді, тут ніхто цього питання, я думаю, обговорювати не буде, окрім Росії, яка дійсно перед парламентськими виборами в Румунії, в Молдові почне качати цю історію. А тепер щодо Європи, яка готується до війни, однозначно готується. Євросоюз і Британія. А це ж з моменту Брексита в них взагалі така перша зустріч відбулася. Досягли попередньої домовленості щодо угод про оборону і безпеку напередодні от спільного саміту, що відкриває шлях для британських фірм для участі у великих оборонних контрактах Євросоюзу. Представники урядів ЄС в Брюсселі отримали текст спільної угоди про взаєморозуміння між Британією і ЄС. І зараз документ знаходиться на затвердженні у всіх 27 урядах ЄС. При тому, що Стармер, фон дер Ляєн, Антоніо Кошта зустрічаються у Лондоні. Наскільки я розумію, всі держави-члени, здається, задоволені тим, що винесено на стіл перемовин, наскільки саміт ось почнеться. Зараз триває письмова процедура отримання формальної згоди від країн-членів. І безпроблемно, при тому, що Британія готова погодитися на найбільш значне перезавантаження зв'язків з ЄС з часів Брексит, прагнучи тіснішої співпраці в сфері торгівлі і оборони. Звичайно, бо оборонятися їм доведеться спільно, якщо і доведеться. З позитивними сигналами, що надходять від учасників переговорів, зараз все готово для дуже успішного і конструктивного перезавантаження. Не знаю, чи Британія буде подаватися до входження в ЄС, там, може, якимось асоційованим членом, або просто буде якась дійсно угода про там більш щільні стосунки. Ну, побачимо, як вони будуть юридично це виписувати, бо якщо Європа грамотно розпорядиться своїми можливостями, оборонний сектор там дійсно може стати зараз рушієм її економічного зростання. Воно, по прикладу, до речі, як в Росії. Проєкти, що вже реалізовуються в Європі, за масштабами амбіцій починають конкурувати з американськими. Ну, я вам казав про спільні підприємства по виробництву і техніки і ракет, тобто від континентальної протиракетної оборони до супутникових угрупувань на низькій орбіті, які можуть стати альтернативою дедалі менш надійному і в політичному насамперед сенсі Старлінку Ілону Маска. Є надія, що врешті-решт ці інвестиції будуть сприяти саме технологічним інноваціям, які будуть поширюватися і на цивільну економіку, підвищуючи продуктивність і, зрештою, що будуть окуповуватися. Це супер. Бо якщо закінчиться війна в Україні, в них такі підходи є, і, до речі, їх час від часу, значить, піднімають то в пресі, то політики. Ймовірно, значить, Росія нападе на Польщу або Литву, причому там лякалка така, весь мільйон російських солдатів піде на ті території. Звичайно, це не те, щоб далеко від правди, це взагалі якась фантастика, бо нема в росіян стільки вільних військових, щоб відправити на Польщу або Литву. Але Польща разом з тим почала підготовку до війни. А країна замовила понад 8 тисяч ракет, 2 тисячі одиниць артилерії, тисячі одиниць іншої техніки і озброєння. І цей процес накопичування І за допомогою Штатів із контракти Південної Кореї з 22-го року процес іде. І за цей час оборонний бюджет Польщі зріс втричі. Звичайно, до цих можливостей збільшення оборонного бюджету доклалися і українці. Бо ж скільки ми принесли зростання внутрішнього валового продукту та за часи війни, це теж не секрет, але поляки не дуже люблять про це говорити. Ну, натомість, якби так, цікавинка така, Польща конфіскувала шини для літаків «Боїнг», які втіхаря пхалися до Росії. Притому польська митниця вилучила 5 тонн шин для авіалайнерів «Боїнг», які мали пройти транзитом через Білорусь і Росію. А така продукція підпадає під санкції ЄС. Тобто «Боїнг» втіхаря десь, значить, виробляє ці шини, втіхаря відправляв на Росію. Ну, за фактом митного шахрайства відкрито кримінальне провадження, санкційний товар затримано. Ну, будуть «Боїнги» там на цій китайській гумі сідати, ну і злітати. Це дуже такий момент важливий. Тепер трошки криміналу, ну як криміналу майбутнього, вже оскільки за Південну Корею сказали, один з попередніх очільників Міжнародного кримінального суду був якраз Південної Кореї, Сон Сан Хьон. Така була людина. І він, знаєте, видав ідею, щоб Україні було б непогано почати процес по притягнення до відповідальності за підтримку війни Росії проти України північно-корейського диктатора Кім Чен Ина. Йому, звичайно, від цього не холодно, не спекотно, але, в принципі, так, щоб справедливість була, настав час притягнути Кім Чен Ина до відповідальності через Міжнародний кримінальний суд. Ну і цей Сон Сан Хьон додав, що військова допомога Пхеньяну Росії забезпечила Україні правові умови для подання скарги проти Північної Кореї. За його словами, скарга України як країни, яка постраждала від агресії, є дуже бажаною, але навіть і без неї у МКС є право ініціювати незалежне розслідування проти Північної Кореї. Ну, цей от колишній очільник МКС звернув увагу, що ордер на арешт, виданий МКС, не має терміну давності і вимагає від обвинуваченого нести тавро все своє життя і передбачає значний психологічний тиск, забороняючи відвідувати 124 країни, які є членами МКС. Я не буду вам розказувати, що Кім Чен Ин не найбільше, ну, не людина, яка найбільше в світі мандрує. В нього взагалі кожен виїзд – це ціла пригода, бо він їздить лише цими паротягами та абсолютно своїми потягами. Ну, але, ну, якби просто, щоб медальку повісити, ну, окей, я думаю, який сенс. Але так, для справедливості, мабуть, і є. До речі, Литва теж подала позов до Міжнародного суду ООН, це теж МКС, звинувативши Білорусь у міграційній кризі. Побачимо, чи буде якийсь розвиток цих подій. Ну, це повідомлення по лінії Міністерства закордонних справ. І 21-го року Литва з того моменту стикається з безпрецедентним зростанням потоку нелегальних мігрантів з Білорусі. Ну, доказів там просто вал. Зібрані вони литовськими відомствами підтверджують пряму причетність білоруського режиму до організації потоків мігрантів. Про участь Мінська свідчить хіба той факт, що білоруські Держпідприємства збільшили кількість авіарейсів. Ну, це ж авіакомпанія білоруська, вона ж державна. З країн Близького Сходу і інших регіонів організували видачу віз, розміщення мігрантів, які прибувають. Крім того, після прибуття до Білорусі багатьох мігрантів просто відправляють довозять до литовського кордону, причому везуть сили безпеки, військові, ну і дають там остаткування, кажуть, от туди йдіть, там типу Європа. Ну от і люди йдуть, часто в небезпечних умовах. За даними МЗС Литви, попри інтенсивні двосторонні переговори, спір щодо порушень протоколу не врегульовано. Ну тому Литва і звернулася до Міжнародного суду ООН, вимагаючи притягнення Білорусі до відповідальності і відповідно до міжнародного права. Побачимо, знову ж таки, як буде цей процес іти. Тим часом, пов'язано з Україною, слідчий комітет Білорусі оголосив в розшук 125 людей, яких вони підозрюють в зв'язках із полком імені Кастуся Калиновського, який воює на боці України. Ще шістьох вони вже затримали. Це їх очільник слідчого комітету Дмитро Гара заявив. За його словами, п'ятьох командирів полку вже засудили до покарання від 12 до 20 років. Всі вони перебувають за межами Білорусі, тому вироки винесли заочно. Учасники заворушень, ну, цих 20-го року після виборів президента Білорусі, які втікли за кордон і створили в Україні, Польщі націоналістичні збройні формування, вони так це характеризують. До них належить полк Калиновського, там Білоруський добровольчий корпус і інші, які діють під наглядом, як вони формулюють, іноземних спецслужб. Ну і додав цей очільник слідчого комітету, що в кримінальних справах за статтею про державну зраду вони засудили 77 осіб. Тепер про Україну безпосередньо і економіку, друзі, на сьогоднішній день, ну, з урахуванням всіх процесів, Єврокомісія знизила очікуване зростання української економіки на цей рік, ну, досить суттєво, з 2,8% до 2%. А на 26 рік з 5,9 до 4,7. Це поки що тривалий тиск війни на виробництво, експорт і споживання, бо всі якби базові сценарії говорили про те, що війна в цьому році закінчується. Але поки що ніхто не наважиться сказати, що так і буде. Зокрема, в нас постраждала металургія, от, і аграрний експорт у нас скоротиться після неврожаю 24-го року, і плюс ще ж оці обструкції, тобто повернення там мит Євросоюзу на початку літа. Водночас імпорт у нас залишається високим через потреби в енергоносіях і матеріалах для оборони і відбудови, що погіршить і без того не дуже втішний торгівельний баланс. Дефіцит бюджету в нас сягне в 2025 році 18%, а державний борг вже 110%. Прогноз супроводжується високою невизначеністю. Єврокомісія попереджає, що погіршення безпекової ситуації загрожує інфраструктурі, експорту і ринку праці. Втім, разі стабілізації, ну, звичайно, можливо і прискорення відновлення за рахунок інвестицій і реконструкції. Ну, от над чим і працює наше військово-політичне керівництво. Друзі, із практики людей, які є за кордоном, можливо, це ще один Такий елемент, що можна повертатися в країну. А Кабмін врегулював облік трудового стажу за кордоном для призначення пенсії в Україні. Тобто зміни в обліку стосуються періодів роботи в країнах, з якими Україна не має навіть відповідних міжнародних угод. Це новий механізм, який затвердив Кабмін, це Міністерство національної єдності повідомляється. Тепер до загального страхового стажу будуть включатися і періоди роботи в інших державах. Згідно з новим порядком, стаж, придбаний за кордоном, враховуватиметься на підставі будь-яких офіційних документів, які видані в країні перебування. Це можуть бути там довідки, виписки або інші документи, що підтверджують, що зазначені періоди було враховано в пенсійній системі іноземної держави. Ну, у випадках, коли таких документів немає або в них недостатньо інформації, пенсійний фонд буде звертатися за підтвердженням відповідні іноземні органи через Міністерство закордонних справ. При тому, як пояснив міністр національної єдності, до цього періоди офіційної роботи за кордоном враховувалися лише тоді, коли між Україною і іншою державою були підписані міжнародний договір про врегулювання. А тепер не обов'язково мати таку угоду. І такі правила значно обмежили коло осіб раніше, котрі могли претендувати на призначення пенсії за віком при поверненні в Україну. Тепер таких обмежень немає. І ще одна, ну як новація, але приточнення, бо якраз обмеження, та, була тема, що за водіїв за аптечкою вогнегасник будуть там щось бомбіть поліція. Я ще висловлював своє якось таке здивування, бо якось <laughs> вся вже тема колись була, що по-новому. Значить, поліція повідомила, що ми спростовуємо інформацію засобів масової інформації. Нових штрафів за аптечку чи вогнегасник немає. За останні кілька років санкції не змінювалися, але все одно вашій автівці мають бути аптечка з позначенням типу транспортного засобу, для якого вона призначена, знак аварійної зупинки або оцей от червоний ліхтар, що відповідає стандартам, справний вогнегасник. І це вимоги, які стосуються більшості категорій. А мотоциклів, наприклад, з боковим причепом, легкових і вантажних автівок, автобусів, мікроавтобусів, колісних тракторів тощо. Але інших якихось там запобіжників поки що не передбачено. Ну, друзі, вважаю за потрібне такі речі приточнювати, тому що це практика і так чи інакше вони стосуються великої кількості учасників нашої спільноти. Дякую вам. Це другий наш брифінг за сьогоднішній день. Спостерігаємо за подіями у розвитку. Звичайно, аналізуємо і дивимося на це, підписані ми на YouTube канал Василь Климчук чи не підписані. Якщо ні, то будь ласочка, будь ласочка. Ну і можна там дзвіночок вімкнути, тобто натиснути на цю піктограмку і YouTube буде вам надсилати сповіщення про момент виходу нового відео у мене на каналі. Щиро дякую, друзі, за вашу участь, за вашу присутність. Спасибі за ваші категоричні українські вподобайки і лайкоси. Ну, якщо вам заходить цей формат, звичайно, за коментарі, за те, що ви відправляєте лінки і гіперпосилання на це відео своїми соціальними мережами для ваших друзів, знайомих, колег, аби більше було притомної аудиторії разом з нами у спільноті. Спасибі вам величезне. Спасибі моїм спонсорам каналу, є така фішка від YouTube. Дякую, PATREON, теж така фішка є і в описі до цього відео, там і інші опції присутні, так що якщо маєте бажання і можливості підставити плече моїй роботі, спасибі вам величезне. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео, будь ласка, не перемикайтеся, оскільки я ж готуюся, далі обов'язково буде. Слава Україні!